Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати за Україну в Age of History 2. І сьогодні, саме сьогодні, я хотів би подивитися, що буде, якщо Індія, топ-2 країна, а ні, топ-3, помилився, розпочне війну з Пакистаном, Бутаном, Китаєм, Таїландом і В'єтнамом. От, ми просто їх натравимо одне на одного і ще додамо сюди Мадагаскар. Просто щоб вони всі напали на Індію і подивимося, що від того може відбутися. Тому що я би хотів сам це все позабирати, але якщо можна скористатися такою нагодою цікавою, то чому би ні? Бо ще тут і Алжир здоровий є, і ось ще німці, британці, і взагалі треба буде розібратися ще з Сполученими Штатами, тому що це тут не хухри-мухри. Сполучені Штати тут багато з ким дружать в союзі з Пуерто-Ріко і Сан-Прем'єр якийсь. Не знаю, що це взагалі за країни такі, але... А, це перемир'я просто, це не коаліція. Все, я поняв, це в них перемир'я. Окей, давай розбиратися. Ми просто скіпаємо ход, отримуємо дипломатичні очки і робимо як. Китайська Народна Республіка. Торговий запит, даю чуть-чуть золота, напади на Індію. Так само тепер ти. Так, надіслати пропозицію, є така двіжуха. Пакистан. Торговий запит, золото, оголосити війну Індії. Так, надіслати запрошення. Потім Бутан уже воює з Іраном, Китаєм і Саудовською Аравією. Ну, Бутану ми поки що не будемо запропоновувати. В'єтнам. Торговий запит, золото, оголосити війну Індії. Так, надіслати пропозицію. Таїланд також, давай. Торговий запит, золото, оголосити війну Індії. Так, let's go. В итоге, получається, у нас що? Таїланд 200 тисяч населення, лям 300, це вже хай лям 500, ще плюс 1,5-3 мільйони населення, ще плюс майже мільйон. Почти 4 мільйони населення нападе на 4 мільйони населення. <laughs> Як вам таке? Оце я б на це подивився. Ну і Мадагаскар, братушка, щоб чисто уже були сили рівні. Торговий запит, золото, оголосити війну Індії. Так, надіслати пропозицію. Ну, давай дивитися. Всі прийняли мою пропозицію. Давай дивитися, що буде відбуватися. Давай Бутану ще договоримося якось. Торговий запит, золото, оголосити війну Індії. Так. Ну а хто там живий останеться, на того ми й підемо. Я думаю, там чуваки ще нормально так будуть валитися між собою. Давай дивитися, що буде відбуватися з Індією. По суті, то доволі таки непогано її хавають. Але й вона по чуть хаває, в Таїланд чуть-чуть заходить. Китай тут прорвався хорошо, Бутан нормально валить. Ще тут якийсь Киргизстан появився. Де він взявся, я не знаю. Він воює теж з Іраном і Китаєм. <laughs> Монголія, тут ще є кусочок. Давай дивитися, що взагалі буде відбуватися з Індією. Бо в Індії зараз уже 3,3 ляма, 3,2, 3,1. Вона тупо тратить населення дуже жорстко. 2,8, диви, 2,6. Короче, надо вмикатись. Надо вмикатись, тільки я не знаю, куди залітати. Киргизстан, він же ж не зі мною воює, да, вроді як не зі мною. А як би мені вімкнутися і залетіти сюди з кайфом? Бо, по суті, мої війська ось до. І по-хорошому, щоб залетіти в Індію хоча б і трошки прикарманити собі, або прикарманити щось інше, я навіть не знаю, як то правильно зробити. А тут в Китаї кусочок маленький, Ми тут можемо теж призвати нормально так населення, подивитися, що ми зможемо зробити цією армією, чи зможемо ми забрати цей шматок. Ну, якщо зможемо, то буде хорошо в теорії. Ми ще можемо зробити між ними ще конкретні такі проблеми. Ми можемо їх посварити один з одним, і вони почнуть нападати один на одну. А це ситуація серйозна. Маємо границю з Китаєм, і треба буде з ним якось побазікати, щоб цієї границі вже не було, або щоб ми могли дефатись від неї хоча б якось. Тому робимо невеличкий призив, просто скільки можемо. Там, по суті, Китай теж, ну, такий ослаблений. Хоча я б не сказав, блін, я скіпнув случайно, ну нічого страшного, у мене рост економіки падає, у мене інфляція, треба вкинути бабки кудись в товари. Давай тако на максимум. Тому що бабето є, нема куди тратити, тому в товари ми закинули, та й слава Богу. Так, тут ми робимо то, що обов'язково призив, щоб Китай, якщо що, нас тут не пробив. Я сподіваюся, він тут не проб'є. Так, тут, якщо що, теж допомогу якусь бахнемо. Потім, де ми ще можемо з Китаєм потусуватися? По суті, тут, щоб на всякий випадок він ніде не пройшов. Потім тут ми отако ходимо. Отако. Ну і тут ми зараз теж подвигаємося якось. Я пропоную просто взяти і відправити кілька війська тако сюди. Ну не то, що кілька. Ми відправимо, у нас тут 480 тисяч, ми відправимо сюди майже всі 470, 447 відправляємо. Далі ці 30 суваємо сюди. Тут призиваємо трішечки. Скільки можемо, абсолютно. Для того, щоб позабирати маленькі оці шматочки і подивитися, що буде далі. Так, тут ми, в принципі, розібрались, тут розібрались, там розібрались. По суті, непогано. Давай дивитись. Індія реально получає крепких люлей. Пакистан в два рази виріс просто. Ну, Пакистан, тобі не треба так тусуватися, тому що зараз Афганістан оголосить тобі війну. Да, Пакистан. <laughs> Обалдеть, тут Бутан десь лазить, капець, цього Китая теж шок. Давай тепер думати. По суті, ми можемо оголосити війну і трошечки підзабрати території, правильно? Так, оголосити війну Китаю. Вместе з Іраном він. Почекай, а де Іран той? Де той Іран? Вообще, абсолютно не розумію, почекай. Іран васал. В Ірана одна провінція. А де? А, ось о, та, чувак. Нічого страшного. Я думав, що Іран там якийсь потужний тип, а Іран уже доволі такий непотужний. Все-таки розвалився Іран, тому давай забираємо тут теж шматки хороші собі. Отако, отако. Малесенькі території, так би мовити. Але стають вони моїми. І це доволі таки хорошо. Так, ці ми тако можемо сюди підтягнути. Якщо що, тут ми можемо зробити повторний призив на всякий випадок, щоб все було чікі-пуки, і цією армією теж піти тако в сторону Китая, на його території. Щоб він особо так не чилив. Те, що ми можемо забирати, ми будемо обов'язково забирати. Ми вже з Китаєм воювали і не раз, але всі території, на жаль, не виходило позабирати. Диви, тут ось теж по 50 тисяч населення. Коротше, там нормальні, блін, куски, я тобі хочу сказати. Так, значить, що ми робимо? Ось кусок Китая. Так як ми вже з ним в війні, то ми пробуємо зараз тут позабирати все. Але і, само собою, можемо оголосити війну Туреччині, щоб просто дозабрати оці маленькі шматки. Там, де були бунтівники, вони сформірували собі знову Туреччину і Так вийшло, що я всю її не забрав. Так, ну моя тут армія пливе. Ну як пливе, вона поки що йде, потім буде пливти. Ладно, давай дивитись. Бемц, пройшли. Ну тут ми, понятне діло, що пройдемо. Цей клаптик треба було вже давно би забирати, тому що заважає він нам конкретно. Так як у нього тут армії особо не було, нам треба обов'язково багато позабирати. Тут ми теж шматок повинні були б забрати, але не забрали. Ну нічого страшного. Там просто 6 тисяч населення, це так то немало. 6 тисяч армій. Давай відразу мобілізуємо дуже багато народу. Так, ці 30 тянемо сюди, ці 600 теж, ці теж сюди, ці такого допомагаємо тут. Коротше, трошечки підтягуємо військо, щоб було трішки безпечніше. Потім. А, тут уже й нема що забирати. Ну ладно. Зато тут треба забрати. Потім. Що ми ще можемо зробити? Отут ми далі в кольцо повинні все забирати, ходити. Отако ми робимо. Let's go. Я думаю, це не є проблемою, щоб тут все позабирати. І далі ми ще повинні тут позабирати шматки хороші. Те, що принадлежить нам по праву, ми повинні позабирати всього Китая. Бо ми вже були на цих територіях, ми вже тут тусувались. Але, на жаль, всі забрати собі не змогли через очки дипломатії чи що там. Я не пам'ятаю, через які очки ми не могли це все забрати, але трошечки нам просто не хватило. В общем-то, що там, кстати, з Індією? В Індії 2 ляма осталось, Пакистан 1,5, Китай 1,5. Що там в Таїланда? 400 тисяч, В'єтнама лям 300, Мадагаскар даже і не почав воювати. Хоча, почекай, ось сьо кусок Мадагаскара, він висадився все-таки. Індію нормально так роздірібанили, хочу сказати. Індію роздірібанили, дай Боже. І мені б з цим Киргизстаном якось розібратися, але не сильно поки хочеться. Бо якщо я буду бити тут Киргизстан, то я буду визволяти Китай. А мені це не треба. Мені це абсолютно не треба. Тому давай дивитися, що там відбувається. Так, цей шматок ми забрали, тут теж, тут теж. Погнали. Забираємо як можемо. Надо забрати якомога більше. Потім кинути перемир'я, типа почекати і піти в Індію вообще. І в Індії ще забрати шматок хороший. Або в Пакистана. Но Пакистан, він воює з Афганістаном. Тоже нормальна тема. <laughs> Узбекистан тут ще є. Я оце думаю. Бо тут і Бутан чилить, і Киргизстан. І мені ще Іран війну кинув, ну того Ірана тут нема, по суті, вже. Тут один шматочок його манюній. У мене тут вся армія тут чилить. Було б хорошо в Індії забрати шматок хороший. А що я, по суті, позабирав? Я, по суті, так подумати, я забрав оцей шматок маленький. Я забрав ось тут. Так, це щоб вони тут не пробились. Потім, що я ще забрав? Тут шматок, тут шматок, тут кусок непоганий. Надо йти далі. Тільки просто далі йти очково, бо тут оцей ось, поняв, тип сидить, Бутан. І він, якщо щас почне здавати позиції, то китайці почнуть до мене шурувати. А мені то не надо, поняв? Я поки під шумок туди-сюди, <laughs> щас позабираю купу всього. Постараюсь позабирати купу всього. І в принципі, напевно, це буде все. Тут ми теж забираємо. Тут стягуємо військо, щоб асиміляцію легше було робити. Тут у нас 1000, ми теж забрали шматок, тут ми так і нічого не забрали. Завтикали. І в принципі, Китаю можна кидати перемир'я, я думаю. А поки адміністрацію підкачати, давай дивитись. Тут він, понятне діло, не пробився. Тут ми забрали, тут забрали, тут погнали, теж забираємо. О! Почали ми вже не забирати деякі шматки, і це дзвоночок про те, що... В смислі, Туреччина ще не все, чи що? Так Туреччини більше немає, я просто от тако забираю. Туреччина з кимось в тімі, надо дивитись. Да, вона в тімі з Китаєм. Все, і я забираю і Туреччину і Китай. Далі Китай хай чилить собі сам. Ми забираємо просто багато-багато територій. Ось ці головне теж. Бо вони такі, ну, не сильно мені треба, але вроді і непогано. Так, і десь якийсь шматочок я забув забрати. Напевно, я знаю, про який шматочок іде мова. Про ось цей. Да, все, ми б нормально так позабирали. Оце території Китая лишаються, ті, що червоним відмічені. І так, в принципі, все, Китай прийняв перемир'я. У мене далі йде інфляція, я не знаю, чим мені їй допомогти, можу інвестиції накинути, податки прибрати. Але ж мені бабло надо на асиміляцію, правильно? Правильно. Тому давай оце військо якось стягувати. Оцей Бутан, я сподіваюся, на мене взагалі не піде. Ну йому чого на мене йти? Правильно? Йому на мене нема чого йти. Так, а Індія потихеньку тримається. Потихеньку тримається з тим, що Китай став слабше набагато. Тут Пакистан, но Пакистан воює вже з Афганістаном. У мене військо десь пливе тут. Ну, ще не пливе, ще йому довго до того, щоб пливти, а ми робимо поки що помаленьку асиміляцію. Без цього тупо нікуди. Шкода, що очки дипломатії швидше кінчаються, чим то, що я асимілюю. Ну, у мене ще досі інфляція, хоч у мене бабла вже не так багато. Уже не показує, що є інфляція, значить нормально. Так, обов'язково робимо далі асиміляцію, а не можемо? Очків дипломатії нема чи що? Чого я не можу асиміляцію зробити? А, почекай, у мене тут ще щось окуповано. Туреччина. Все, let's go. Так, зробили тему. І тепер асимілюємо знову. Тут у нас армія, її треба стягнути в один якийсь кусок. Ось сюди в табір постачання погнали. Асимілюємо далі то, що можемо. Обов'язково надо. Тут у нас трошки армії є, тут теж чуть-чуть є, значить тут можна зробити асиміляцію. Фух, нехило. Так, давай тут теж асимілюємо, там, де стоїть армія, тому що там впевнений я, що немає проблеми тільки через те, що там стоїть армія. Не було б тут армії, проблеми тут з'являлись уже би постійно. Хоча її тут не так і багато, але все рівно. Тут ось оцих 400 можна взагалі розпустити. Тут оцих 9 тисяч, з ними треба щось думати, бо Монголія ця мені вже тут не впирається взагалі, вона мені тут не треба. Мені треба чистенько, щоб тут все було моє. А щоб все стало моє, треба конкретно робити асиміляцію хорошу. І бажано вже товари тако приспустити, і інвестиції теж. <laughs> Тому що бабла вже так нема, поняв? Бабла вже мало. Армії 545 тисяч. Робимо асиміляцію там, де можемо. Ось в цих містах теж, бо в мене там армія все одно стоїть. І тут 100% треба асиміляція. Так, по ідеї, скрізь я все зробив, правда, в мене ще є війна з Іраном. Надо йому кинути перемир'я. Да, нормально, то Іран мені ще поки взагалі не надо. Моя десь армія, по ідеї, вже пливе. Да. А вона вже й приплила. Ну, значить, мені треба впрягатись за Індію, поняв? Мені треба конкретно впрягатись і валити її. Правильно? Я думаю, що правильно. Значить, ми вкидаємо Індії оголосити війну, бемц, і пошурували. Отако сюди, 1150, сюди, так само і сюди. Отако. Бемц. Все, щас висадимося і почнемо нормально завойовувати. Тут ось, диви, що В'єтнам робить! В'єтнам уже 2 ляма населення, він воює чисто з Індією, диви, як він пішов. Ці Індії капець. Китай ще й воює з Індією, да. Він все одно зі мною друже, хоча я на нього напав нормально. Обалдеть, Пакистан тут цей теж 900 тисяч, но в нього вже в Пакистана своїх територій майже не осталось. У нього чисто осьо і ось чуть-чуть.
Дальше вже те, що він чисто завойовує з Індії. Але що ми паримося? Узбекистан повинен на мій торгівельний запит оголосити війну Афганістану. Правда, не хватає очків, щас тако зробимо. Бемц, висадились, висадились, висадились. То не є проблемою. Абсолютно. Ми розходимося і забираємо дуже багато територій. Ну, стараємося забрати дуже багато, в итогі забираємо просто так, поки що не дуже, але нормально. І обов'язково давай. Узбекистан, торгівельний запит, оголосити війну Афганістану. Так, давай, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нормально позабирали. Шуруємо туди, туди. Надо розгулюватись, поняв? Але цей чувак зараз мені просто перекриє дорогу і все. І я не зможу багато позабирати. Ну, все одно хоч трошки позабираю. Які тут містечка? По 18, по 20 тисяч населення, теж немало. Тоже немало. Тому я думаю, норм. Там Афганістан, Пакистан вали, Узбекистан зараз почне Афганістан валити. Це ще шок. Ще Саудовську Аравію сюди зараз підключимо. <laughs> Як же мені це нравиться. Тут Киргизстан, дивися, ще тут почав розростатися. Монголію аби ще розвалити, було б вообще супер. Щоб такий кусок забрати. Але 120 тисяч населення, то не так багато. Ми, в принципі, можемо тут зробити призивчик. І я думаю, що буде нормаль. Нормуль конкретний, тому що призвати ми тут, правда, можемо мало дуже, особливо зі сторони, якої ми тільки що захопили. Але отут ось нижчечко, по ідеї, зможемо, да? Хоча не сильно, ні, не зможемо ми ні чорта призвати. Ну нічого страшного, ми тут ось щось тако призвемо. Потім підтягнемо, якщо що. І буде норм. Так, скіпаємо, дивимося, тут ми залетіли. Ну, звісно, нас тут ніхто й не проб'є. У нас тут армія жесть яка жорстка. Тут ми тако валимо, тут ми тако йдемо, тако йдемо, тут підтягуємо обов'язково. Нам треба йти забирати чим побільше. Бо Пакистан тут ще й сам повинен воювати з цим типом, з Афганістаном. Бо тут ще й Узбекистан шурує. Коротше, тут свої приколи. Так, що там Монголія каже? Підтягуємо трошечки військо наше. А, тут ще в мене ось 9 тисяч є, диви. Хорошо, да? Вообще супер. Отут ми також ще 500 призвемо. Щоб було все хорошо. Цих ми підтягнемо сюди, а цих 500 сюди потім закинемо. І буде чітко. Тут у мене 8 тисяч, диви. А, ну точно, у мене ж тут є армія ось до. Хе-хе, я й забув. У мене тут нормально. Хватить захопити. Так, дивимося, що там ще. Тут ми все розставили, та й хорошо, в принципі. Погнали дивитись. Бемц, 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 бемц. Ми конкретно щас сильного лідера захоплюємо. Союзом декількох країн, і я в крису захоплюємо Індію, яка була топ-3, щас вона стала топ-5, населення в неї X2 впало. Ну, і що ж поробиш, у неї становище дуже погане, але Киргизстан забирає дуже багато територій. Мені це не подобається. Надо якось уже розібратися з цим всім, щоб особо проблем не було. Так, цих 500 чоловік підтягуємо. Та й в цілому, що ми можемо зробити? Ці 1000 підтягуємо, ці 1000 підтягуємо. У мене війна з Гренландією. Де ти взялась? Гренландія. Оце ти? А що тут забуло вообще? Давай з тобою якось потімимося, бо я тут особо воювати не хочу. Бажання не маю, так сказати. Та там населення 17 тисяч, я не знаю. Ну, в мене отакої армії оце хватить, щоб тебе завоювати. Так, скіпаємо. Опа.
Опа, нормально. Шуруємо далі. Нам треба обов'язково трошечки отут розкинути армії, вообще капель. Просто якщо зараз Індія почне отут відбиватись, щоб ми могли тут далі забирати. По-другому тупо ніяк. Так, тут ми розгулялись, тепер давай сюди. Тут ми підтягуємо. Монголія, вибачай, але ми тобі оголошуємо війну. Ой, отут, звісно, я трошки провтикався, ну нічого страшного, погнали. Бемц, бемц. Тут ми теж заходимо. Я думаю, що в мене не буде ніяких проблем з тим, щоб її захопити. Але цілком ймовірно, що можуть бути якісь і проблеми. <laughs> Давай, забираємо якомога більше. Отако. І в принципі норм. Тут ми теж розходились. Да, давай дивитись. Пішли, зайшли, пройшли. Хорошо, блін, очково, бо в мене армії тут мало, у нього теж чуть-чуть. Отут не пробились, отут я провтикав, звісно. Ну нічого страшного. Головне, що продефались. Так, значить, ці йдіть сюди. Тут ми зараз попробуємо призвати по максимуму людей, щоб вони особо не попробивались. Отако ось ще зробити. Мобілізація. Мобілізація. Бемц. Отако. Хорошо. Цих 5000, ну ми можемо сюди тако чуть-чуть відправити. І погнали далі. Отако, отако. Ось тако. Тут залетіли. Чоби й ні. Тут погнали. Диви, як норм, да? Заходимо так, як надо. Хе-хе-хе. Так, ці 1900 підтягуємо. Тут вроді все ок. Можна отако зробити. І в цілому норм. Що в нас тут? Бачиш усе, про що я казав? Індія трошечки, ну, тако, дефається, і через що нам тут треба армію вистроїти, щоб якщо що, забирати якомога більше. Бо Пакистан теж ослаблений доволі таки, бо він воює із Афганістаном, але Афганістан уже воює із Узбекистаном, коротше, там вообще капець. Там ціла солянка крепка. Так, отут ми віддали, диви, отут не забрали, обалдеть. Я вже думав, все, кінець. Я вже думав, щас заберем, поняв? А ні, ні чорта. Щас будемо пробувати. Отут тако давай, отут тако давай. Пробувати. Що ж? Що ще робить? Надо пробувати. Я думаю, що ми зараз нападемо і буде чітко. Потім, давай дивитись, що в нас тут. Отут ми вже можемо нормально розгулятись. Сразу три провінції забрати. Потихеньку Індію душим, вона вже топ-14. Пакистан нормально піднявся. Ну, В'єтнам став топ-5 просто, наскільки він розрісся. Як з ним тепер воювати, я чорт його пойми. Надо, знаєш, що зробити? Китай воює з Індією. Ну, Китай вже з Індією особо не повоює, бо він вже з нею не граничить. Значить, що? Він ще воює з Киргизстаном. Киргизстан уже сильніший, ніж Китай. <laughs> Коротше, Киргизстан уже дав джазу. Що з ними робити, я не знаю. Тут просто це все території Китая, но їх забрав Киргизстан, і в них перемир'я ніякого нема. І коли закінчиться в них там війна, я не знаю. Вони ж не роблять перемир'я абсолютно ніколи. Так, о, диви, диви, він тут очистив. Тут ми, блін, майже забрали. Забрали, забрали. Нормально. Є трошечки двіжень. Погнали тепер сюди. Тут ми призив зробимо, бо по-другому ніяк. Якщо він щас почне тут розгулюватись, то мені то не надо. Отако зробимо. Отут ми тако по половинки. Сюди тако чуть-чуть. Тут ми підходимо, тут підходимо, тут підходимо. Тут ми можемо вже і призив зробити. Правда, такий не дуже хороший, але нічого страшного. Хоча б якийсь. Щоб він особо тут не розгулявся, поняв? Бо він почне захоплювати свої території назад. Так, і з Індією. З Індією ми тут хорошо вистроюємо розговори, я думаю. Ми тут можемо хорошо пробувати забирати території. Отако. Дивись, нормально, да?
По ідеї, да. Ну і тут зараз теж заберемо, то не є проблемою. Просто отако він робить, поняв? Оце ось галіма штука. Ну добре, що я все позабирав. О, тут ми забрали, хорошо. Диви, ми хорошо прошурували, скажи. З Монголією ми теж повністю розібрались, забираємо її повністю всі території. Забрали ми тупо такими бічами її, я не знаю. Я не думав, що ми її так швидко заберемо такими нубами. Всі території сюди до нас. Так, тепер можна стягувати всі території в одне. Всі війська, щоб робити асиміляцію. І тут нам далі треба забирати Індію. А з Індією, звісно, конкретні халепи тут трапляються. Я не знаю, що з ними робити поки що. Тут ми, кстати, не пробились. Ну нічого страшного. Щас проб'ємося. <laughs> У нас тут армії, йо-майо. Індії тупо нема, все. А ні, в неї ще лям населення в оцих шматочках є, прикинь. Ну, В'єтнам тут капець пошурував, я не знаю, що з ним робити. Щось прийдеться робити з В'єтнамом. Так, обов'язково асиміліруємо Монголію. Без цього тупо нікуди. Давай даже розпустимо тут армію в деяких місцях, чисто щоб чуваки стали більш лояльними до нас. Так, трошечки асиміляції зробили, скільки могли. Тепер, тут далі ми вже не пройдемо, правильно? Ну, походу, да. Можна дивитись, що тут буде далі траплятись, поняв? Ну і разом з тим всім просто під шумок, якщо що, то забирати території, правильно? Давай дивимося. Та по ідеї, бач, нічого не відбувається абсолютно. Хоча Індія тут ще тримається, поняв? Вона держиться, капець. Вона ще може і задефається, поняв? Ну я не думаю, все, їй капець. Їй капець. Значить, що я роблю? Я кидаю їй перемир'я прям відразу і забираю те, що зможу забрати. Там далі будемо думати. Те, що я захопив, те я буду забирати. Отако, да. Це хорошо. А далі хай вони там собі розбираються. Я, в принципі, не проти. Правда, асиміляція тут не сильно хорошо буде йти, бо тут армії купа. Ну нічого страшного. Зараз ми з цією армією щось придумаємо, стягнемо її в одне кільце якесь просто і з кайфом заберемо її звідси. Отако, наприклад, в море до Узбекистана, Афганістана, до оцих челів. Або до В'єтнама. Бо В'єтнам, походу, буде здоровий тут. Давай просто подумаємо. Китай 500 тисяч, Індія 800, цей лямчик, цей 700, 300. Ну, коротше, В'єтнам самий здоровий, 2,5 мільйона. Ну, ще є Киргизстан. І повстанці. Чисто повстанці китайські. Обалдеть. Я просто думаю, куди армію тягнути. Напевно, десь сюди, до себе. І робити трошечки асиміляцій і стягуватись. Стягувати купу-купу армії, будувати порти там, де їх нема, щоб ми могли звідси upливти. Отут порт, тут порт. В принципі, тут порт можна. Все, так ми зробили. Сюди до порту. Сюди додому. Ви теж додому. Тут будуємо табір постачання. Без цього нікуди. Вас, тіпчиків, стягуємо. Вас теж чуть-чуть стягуємо. Капець, Киргизстан розрісся просто жорстко. Так не можна робити. Торговий запит, золото, оголосити війну, Киргизстан. А ти, Таїланд? Ну, поки ладно, просто побудь Таїландом. <laughs> Хай тебе поки не розносять. Все, стягуємо звідси все населення, хоча можна тут і оставити трошечки. І багато що можна асимілювати поки що. У мене війна з Мальдівами, ви що, на приколі? Мальдіви? Ви гоните? <laughs> Давай там цього, перемир'я, брат.
На Мальдівах не треба нам воювати. Абсолютно ні про що. Так, і потихеньку робимо асиміляцію, тому що по-другому тупо ніяк. І тут капець просто щас буде. Я хочу подивитись, коли це все закінчиться і яким чином. Ми поки що просто виставимо товари більше, щоб у мене гроші особо не капали, щоб у мене населення росло. І дивитися, що буде відбуватися з цими чуваками, наскільки воно буде жорстко змінюватись. У мене війна знову з купою гамна. Диви, як Киргизстан забирає просто. Киргизстан просто забирає. Але Індія, диви, яка стала! Індія повернула території з В'єтнамом! Ну Індія далі воює з багатьма. Ну вона їх може вже з'їсти. Диви, що відбувається просто. Тут з'явилася якась нова ця. <laughs> Нова країна маленька. На 2000 населення. Китай ось повернув якісь території собі, диви. Китай повертає території. Ну Індія з ним зарубилася конкретно. Диви, що тут робиться просто. У мене перемир'я з Індією закінчилось, але в мене тут і вже армія особо нема з нею туситись. Я всю її стягнув сюди. Як всю, тут теж 120 тисяч, не так багато. Ладно, поки не будемо тягнути нічого, давай подивимося, що з цього вийде. Хто з цього вийде переможцем? От мені реально цікаво. Так, у мене знову інфляція, це капець. Надо цю інфляцію виключати. У мене знову з Афганістаном війна, ти що гониш? Мирні переговори. Да. І Південна Африка теж давай, не цього не туши. Тут капець війна жорстка. Диви, що робиться, просто настільки тут їх. Киргизстан, осьо. Китай, Казахстан. Казахстан появився! Просто що з ними відбувається, я не можу поняти. Ну Індії, походу, хана. Просто всі з нею воюють. І Китай остався сухим. У нього території найбільше. Хоча в Індії зараз населення і економіка набагато краще, ніж в Китаї, но походу їх всіх захавають. Походу їх всіх просто захавають крепко. Ну, у мене поняв, із-за цих скіпів то населення росте, у мене вже 35 мільйонів майже. Диви, що робиться, В'єтнам сюди заліз. Я хочу вже додивитись до кінця, що буде в кінці. Коли кінець? Диви, як Індія б'ється. Ну, походу, їй вже хана, да? Походу, їй вже капець. Китай просить проходу війська. Що ж ти хочеш зробити? Звідси зайти? Та ні, чувак. Я тобі не дам проход війська. Ну Індії просто вже нема. 300 тисяч населення. Індію тупо з'їли. Просто з'їли конкретно, задушили. Хоча вона була доволі сильна країна. І все, Індії нема. А як вони тепер поділять ці території? А ось кусок, диви, появився. Ну, походу, на цьому кінець. Да, Індія тут ще тусить десь. У В'єтнамі. Індії нема, да? Хтось там ще з кимось воює? Ну всі воюють типа з Індією, поняв? І все. Ну походу і кінець, ось шматочок Індії, 11 тисяч населення. І він закінчується просто. Ну вони ж всю її не заберуть все одно. Хоча може і роздірібанять. Ой-ой-ой, я в долги заліз конкретні. <laughs> Почекай, я в долгах. Коротше, не пойми, що з нею трапляється, але чуваки ці якось розберуться, я думаю, а ми обов'язково заліземо, заберемо вже до кінця цей Китай, бо я вже думав, йому хана скоро буде. Але всі вони доволі таки слабенькі, поняв? Типа лям, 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 поняв, туди-сюди. Коротше, розберемося. Ну, В'єтнам такий доволі жирний став, насправді. Але з ними всіма ми вже будемо розбиратися в наступних серіях. Поки що розібрали з Індією, кусочок собі забрали, з Китаєм кусок собі файний забрали, Монголію тут зачистили. І, коротше, ну на фоні інших країн я прям жорстко-жорстко вириваюсь. 48 мільйонів населення, просто диви, як я росту. Просто шок. Просто шок. Просто конкретний шок. У мене 48 мільйонів, після мене Сполучені Штати з 6 мільйонами. Прикинь, дуже 94 країни у нас в світі зараз. І то це через те, що повстанці. А країни, у яких населення більше 100 тисяч, просто 41. А в яких більше ляма, 15 країн тільки всього-навсього. І ми обов'язково будемо тушити їх далі і пробувати їх конкретно виносити. Я хочу допройти цю гру до кінця. Насправді це буде досить складно, особливо ось з цими всіма країнами, в яких тут по ляму теж багато в кого є в Африці, прикинь. В Африці по ляму. В Південній Америці тут теж є по два ляма і так далі. Коротше, тут є жорсткі країни, Королівство Бразилії. Коротше, тут ще жесть. Ще мені з цими розібратися, тут розібратися, тут розібратися. Ще є де розбиратися, і в кінці я, напевно, нападу на Сполучені Штати. Але до того, що треба буде просто трошечки дойти, бо поки що мені того не вистачає. І все, в них, походу, страпилось перемир'я, да. Індія з усіма помирилася, і ось її тепер настоящі справжні кордони. І з них ми, напевно, і почнемо, щоб конкретно розбиратися, тому що тут, ну, менше воювати треба, менше місця. Потім на Пакистан підемо, який теж трошки виріс. Тут ще теж капець, яке всього, Індонезія якась у неї тут ще якийсь завойовувати, я не знаю. Нова Гвінея, Австралія, просто. Австралія, тупо 400 тисяч населення, і вони собі самі живуть в себе на материку, їм байдуже. Так що, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня, всім пока-пока.